Вітаю! Військовозобов'язаних, які не воювали, звільнять з посад. Відповідно до Верховної Ради внесли новий законопроект дев'яносто шість сорок дев'ять, який стосується мобілізації громадян. Наразі не підлягають мобілізації заброньовані особи за органами місцевого самоврядування та державними органами влади. Відповідний нардеп вніс до Верховної Ради законопроект, який стосується мобілізації всіх громадян. А також, якщо особа не служила протягом шести місяців, вона буде підлягати мобілізації. Також до категорії посад відповідно війшли категорії А, Б і В державних службовців. Військовозобов'язаних тепер не будуть звільняти з посад, але з умовою, якщо вони служили протягом шести місяців. А також є альтернативний законопроект дев'яносто шість п'ятдесят, який стосується нардепів. Тобто народні депутати також планують призиватися до відповідної служби в армії. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!